Це стара історія перекладати з хворої голови на здорову. Навіть приповідка є така українська. Тому насправді нічого нового не відбулося. Після одного з попередніх блекаутів. А що, Зеленський не робив знову винуватими Кличка? Знову не було того ж самого. Я просто хочу... А, до речі, кого ви згадали, тих всіх, кого він там згадує, його пропаганда чи хвостить, чомусь не згадують. Одна з найстрашніших ситуацій, дійсно, отут дуже співчуття мешканцям Одеси, Одещини, реально співчуття, бо там з блекаутами раніше, ніж в Києві зараз, скажімо, сталося, набагато раніше відбулися набагато страшніші речі. А чомусь про Одесу не згадували. Чому? Тому що там вже ліквідоване повністю місцеве самоврядування і захоплена влада ну, узурпаторами від Зеленського. Там же і голова міської адміністрації, поставлений Зеленським, не заступник. Я розумію, до Труханова море претензій, все, але питання в тому, що він все-таки був обраний, ну нехай він з якихось причин перестав бути мером, до речі, фальшованих, фальсифікованих. Але в такому випадку є його заступник, до речі, позапартійний, він не належить до партії Труханова, там це був якийсь компроміс, та й все, і він і зелених задовільняє, і все. Але Зеленському хотілося захопити владу в Одесі, захопити з метою подальшого пограбування міста і ліквідації місцевого самоврядування, тому що він розуміє, що на Одещині тих результатів йому поза вісімдесят відсотків. Одещина, по-моєму, була третя за наслідками виборів в другому турі. Йому вже ніхто ніколи там не дасть. Ну так треба тоді фальсифікувати, треба захопити владу. І от саме там, де повністю захоплена влада, посадник Кіпер, абсолютно людина одіозна, очолює область від Зеленського, а місто не обраний ніким, силовик, якого прикинули, перекинули з Дніпропетровської області, щоб він тут пару кавадів. І бачите, вже не згадують цю область. А тепер все-таки до е, моментів. Є концептуальний і є реально юридичний. Концептуальний принцип полягає в чому? В нас чітко в Конституції записано, це в перших статтях, в першій частині, яка є базовою, що вся повнота влади в Україні належить народу, народ її реалізує через органи місцевого самоврядування і державної влади. Першим пунктом іде органи місцевого самоврядування, першим перед державною владою. Це ближче до народу. Вони за конституційним розумінням найвища влада в Україні. А шоста стаття, це п'ята стаття, а в шостій статті написано, хто такі державна влада. І там, виявляється, є три гілки. Законодавча – це парламент, виконавча – це уряд і урядові структури. Ні, не президент, він не входить до виконавчої гілки влади, там все розписано. І судова влада, і місцеве самоврядування. Тобто чотири гілки реалізації влади народу. Президент взагалі не є владою, він менеджер. Нанятий менеджер, який виконувати має свої виписані Конституцією функції і взагалі не має права посягати ні на що більше. От що тобі виписано, це ти отримав, більше тобі не пальожено, Вова.
Ти просто найнятий, дуже поганий, дуже злодійкуватий, дуже брехливий менеджер в цій країні. І я вертаюся до того, місцеве самоврядування, перше, воно виписано як саме первинна, найвища основа реалізації конституційного права народу. І пункт другий. Дальше, в одній з перших статей, де теж держава гарантує розвиток і там всі повноваження, повноту прав і можливостей місцевого самоврядування. Цитата недослівна, в Конституції треба буде ще раз глянути, перечитати детальніше. Оце є виписано. І коли Зеленський пробує втрутитися в роботу, позбавити можливостей законно обраних керівників органів місцевої влади, позбавити функцій або перевалювати на якісь проблеми, це приблизно те саме, коли ви наймаєте, ви маєте якусь, якийсь бізнес, все, ви наймаєте туди менеджера, який має виконувати вам роботу відповідно, а він, він починає бикувати, він вас краде. Слухайте, та це не те, що найкраще. Це притча з Євангелія про Христова притча про власника виноградника і його найнятих виноградарів, які спочатку побили, не захотіли виконувати свої функції, обов'язки, віддавати набути, все інше, побили його слуг, які прийшли, потім вбили його сина. Все відповідно те ж саме відбувається зараз між Зеленським. От Зеленський, така, знаєте, подоба такого собі, ну, в християнстві це називається антихрист, нечисть кінчена, який має обов'язок виконувати свої зобов'язання, а він замість того починає обкрадати, відбирати повноваження. Ви його найняли всього-навсього, ви обрали собі місцеву владу, ви обрали мера, ви обрали місцеву раду. Це може бути дуже поганий вибір, може бути дуже дурний, але після ідіотського кретинічного вибору дев'ятнадцятого року, безвідповідального вибору двадцятого року, були на порядок змістовніші. Це повний провал загалом по Україні слуг Зеленського. Потім вони просто додавили силовими методами, переслідуванням, залякуванням, підкупом, іншими способами, але вони програли ці вибори. Так народ дав перевагу, ну, всіх без винятку, абсолютно, місцевих органах. Скажімо, Європейська солідарність дістала своїх депутатів. Єдина партія, яка скрізь отримала. Ідеологічні партії отримують досить багато. Я дуже погано ставлюся до партії «Батьківщина», вона теж багато отримала. А скороденки, одноденки не отримали майже нічого. Слуги отримують дуже мало. А, скажімо, багато отримує партії мерів. Це такий, знаєте, дивний феномен, це позаідеологічне, але це теж рішення місцевого населення, воно має на це право. І коли Зеленський береться підміняти це і бикувати, відбирати в них майно, от на вашій фірмі ваш менеджер і найнятий раптом вирішив рейдернути вашу фірму. Рейдернути, забрати собі. Оце те, що відбулося в Чернігові, відбулося в Полтаві, відбулося в Рівному, відбулося в Одесі.
Не відбулося тільки там, де злодії сидять при владі, або там, де зуміли так протиставитися йому, як, скажімо, в Дніпрі Філатов, не дав. І він не зміг туди долізти, так по руках дали, що втік і нічого не зробив. Або там, де сидять злодії, або, ну, звичайні кон'юнктурники і все інше, йому це вдається. Це, це концептуальний місцеве самоврядування в рамках своїх повноважень на своїх територіях вище за президента. Я ще раз хочу пояснити, в нас, слухайте, завдяки Зеленському відбулася якась трансформація взагалі психіки дуже багатьох людей. А в нас президент, він же ж найвищий. Який в біса найвищий? Він взагалі, ще раз повторюся, він не гілка влади, він всього-навсього найнятий менеджер. Найвищі в межах своїх повноважень, згідно Конституції, це місцеве самоврядування. Мер і міська рада, там чи відповідно рада територіальної громади на своїй території вища на порядок за президента. Коли Зеленський в перший рік свого правління приперся в Бориспіль, і в Бориспільській районній раді йому спеціально там знайшли Годунок, там був голова ради, м'яко кажучи, не зразок добропорядності. Реально, він від батьківщини, та, він від батьківщини, батьківщина особливо на місцях підтримувала таких кадрів, що просто жах. Але в будь-якому випадку він прийшов на територію і на нараду з місцевим самоврядуванням. І цей ж самий Годунок, голова місцевої ради, він вищий за тебе. Ти його підлеглий тут, чорт побери. І ти починаєш, вийде звідси розбійнику, хай про цього чорта Баканов розбереться. Баканов хіба з Москвою може розібратися, московський прихвостень. Ні з ким більше. От це ознака того, що в Україні почався антиконституційний переворот. Потім закінчилося все на своїх місцях. Двоє, до речі, ну, після того, правда, в двадцятому році саме цього розбійника, слуги Зеленського, підтримували на виборах мера проти представника, якого підтримувала Європейська солідарність, мера Борисенка. Борисенко, слава Богу, переміг, але чомусь раптом розбійник вже не зашкодив, коли треба було протиставитися Європейській солідарності. Ще раз кажу, його офіційно висунула і підтримала група партій, там О Пе Зе Же, Батьківщина, е, Слуги Зеленського і ще там хтось там ще інший. Тобто всі анти, антиукраїнські партії разом підтримали Годунка. Але коли почалося велике вторгнення, два затятих противники ідеологічні – Годунок і Борисенко – пішли воювати за Україну. Попри наявність посад, все інше, пішли воювати за Україну. Що зробили слуги Зеленського? Вони зрадили Україну, мародерили, обкрадали, руйнували оборону і все інше. От маємо кінцевий приклад. Приклад місцевого самоврядування. А тепер другий момент, позаконцептуальним. Оте, що відбулося. Конкретний юридичний. Зеленський, розуміючи, що він не має контролю за місцевим самоврядуванням повного, і він зобов'язаний, до речі, за Конституцією перепризначити. Під час дії воєнного стану війни він може призначати військові адміністрації.
Там, де в нього є право вибирати, кого ти ставиш, область і район. Не ти сам, до речі, не Зеленський їх ставить, а уряд їх ставить, який підконтрольний Верховній Раді. Зеленський тільки має право в цей процес втручатися і кінцево затверджувати. Він теж тут не є основним. Це ми звиклися до того, що, бачите, президент може щось робити. Ні, він в цій країні, в нашій, має мати дуже обмежені повноваження. А він їх узурпував, тому в нас такий хаос і така руїна з країни робиться. Тому війна в Україні відбувається, тому в цій країні війні не перемагаємо і все інше. Але у випадку конкретно воєнного стану, там, де його влада разом з урядом, він може міняти, переставляти голів районних і обласних адміністрацій, призначаючи їх головами вже не державних, а військових адміністрацій на час воєнного стану. Вони мають дещо інші функції, все. Голів міських адміністрацій, ну, мерів, власне, він, якщо є в тому потреба. Чомусь потреба виникла тільки там, де є ресурси і може захопити якусь владу, як в Одесі, там ще де-не-де. <clears throat> То він, в принципі, може вводити міські військо, місько-військові адміністрації. Місто Київ, він ніби прирівнюється до області, тому є Київська міська державна адміністрація, яка має подвійне підпорядкування перед громадою Києва і перед урядом та президентом. І тому він має право призначити голову Київської міської військової адміністрації, але він не має права вибирати. Вибори відбулися населенням. І якщо людина, яка очолює місто, не засуджена за важкі злочини і не усунута внаслідок рішення суду, він не має права там ставити будь-кого іншого. Він може призначити головою міської військової адміністрації в Києві тільки Кличка і нікого, крім Кличка взагалі. Просто немає іншого права. Це не залежить, подобається комусь Кличко, не подобається. У мене свої є претензії до Кличка з минулого, там він в двадцятому році дуже негідно, як на мене, поступив, дуже негідно. Граючись під давки з Зеленським проти природних союзників Європейської солідарності. Так це було. І зараз йому це боком вилазить, в нього списку далі. І Тимур Ткаченко Мамедов, оце розкрадач, руйнова, руйнатор Києва. І він там зараз через три номери в списку стоїть. І багато іншої погані, скільки оцих всіх Бахматов і всіх інших на прохання з Банкової були радниками Кличка. Але менше з тим, Кличко обраний киянами, і я за нього голосував, і ви, напевне, і більшість наших глядачів. І все, він єдиний може це очолювати. Але Зеленському хочеться доступу до ресурсів якось усунути. Не ризикнув, не дали, зокрема міжнародні організації за кордону натиснули, ти не можеш усунути мера Києва. Не ризикнув, побоявся. Та й ти більше розумів, в Києві може бути буквально до повстання. Пішов на інші способи через перетягування влади, через міські військові адміністрації, міську військову адміністрацію. Це абсолютно незаконно, перше кажу. Друге, Зеленський, який зараз пробує на когось покласти відповідальність, він просто не знає, що він особисто підписав указ, яким, це в першу чергу стосується саме Києва, саме Києва, що Саме військові адміністрації, там, де є мерія і військова адміністрація, саме військова адміністрація займається виключно, має абсолютний стопроцентний тріумвірат по питаннях цивільної громадянської оборони, захисту міста, оборонних об'єктів і всіх інших моментів, пов'язаних з війною. Це указ особисто Зеленського. І в прямій чіткій формі він стосується в першу чергу саме міста Києва. Зеленський заборонив ка ем де а, як Київраді, займатися будь-якими оборонними спорудами і всім. Правда, заборонив він це саме в той момент, коли кияни виставили тероборону, коли кияни зупинили ворога на підступах до Києва, коли всі ті блокпости, всі ті перегородження в Києві були готові до опору. От коли ворог відступив через місяць, тоді раптом Зеленський згадав, а це тепер буде займатися військові адміністрації. До того він навіть пікнути про це боявся. Сидів в бункері в себе, жер мівіну, ага, мівіну з чорною ікрою. Я б теж таку би поїв коли-небудь для здоров'я. От це те, про що йде мова. Він, <coughs> Зеленський, видав указ, згідно з яким не мають права міські керівництва, якщо вони не визначені головами Київської міської військової адміністрації, розпоряджатися цими ресурсами і робити ті дії. І тому е, незаконна міська військова адміністрація Київська, очолювана дружком Зеленського Тимуром Мамедовим Ткаченком. До речі, цей корупціонер дуже ж близько пов'язаний, це вже інша тема. Скажімо, він бізнес-партнер з, ну, ніби не з самим, а з дружиною директора НАБУ. Так, Кривонос, директор НАБУ, корупціонер, затятий, один з найбільших корупціонерів в Україні. В нас чомусь дивуються, а що таке, а чому досі немає підозри Єрмаку, а чому Умерова нема? Хто керує НАБУ? Давайте називатися. Там є хороші детективи і неймовірно гнила структура, структура сама гнила. І оцей Ткаченко Мамедов досі НАБУ не відкриває проти нього проваджень, та він має сидіти вже довічно за злочини страшні, зроблені під час дії воєнного стану. Але проти нього нема звинувачень, попри всю його неймовірну корупцію. Отже, Зеленський віддав повністю в розпорядження захист міста Києва, всіх об'єктів Києва, всіх укриттів під свого дружка Тимура Мамедова, е- Ткаченка. От чому людина відмовляється від прізвища свого батька, я хочу зрозуміти. В нього дуже гідний був батько, я знайомий був з ним. Це азербайджанська діаспора, і, відповідно, його батько приходив, ну, в них з вірменською діаспорою завжди були проблеми відповідні, а я був в комітеті закордонних справ е, одним з керівників, він регулярно до мене приходив полагоджувати якісь питання, щоб зняти протистояння, зняти інші речі. Я з ним, мабуть, разів чотири зустрічався.
Батько хороший. Ну, тому, напевне, і оцей Мамедов відрікся від свого батька, назвався іншим, тому що він пішов на компанію з Зеленським, з всіми цими Єрмаками і всім іншим. Отже, він отримав всю повноту влади і плюс особисто призначені Зеленським, особисто призначені, без погодження з Київською територіальною громадою, без погодження з Київрадою, міським головою, голови районних адміністрацій. Там такі кадри, що за це голову хапаєшся. Ми просто про них не дуже згадуємо, але пригадуєте, після Деснянської катастрофи, коли ракети балістичні вдарили по Києву, загинули люди, тому що не могли попасти в сховище, їх не пустили. Почали розбирати. Ну, засудили десь там того ватник, якийсь там той сторож, який був, все на нього звели. А в кінцевому рахунку стало зрозуміло, що відповідальність то є Київ, той районної адміністрації Деснянської. А я почав шукати, мені прізвище знайоме. Думаю, а що хтось такий? Однофамілець якийсь чи хтось. Я покопався, вау, так це ж русські ліца. Я його пам'ятаю, коли ще я був депутатом і одним з очільників свого комітету закордонних справ, я тоді, пам'ятаю, призначив Константина Грищенка міністром закордонних справ при Януковичі. А він переформатовував посольство, і я дуже добре пам'ятаю, з Росії спеціально попросили наше міністерство, спеціально попросили призначити до Москви в посольство України в Москві не просто працівником, а заступником посла, радником посольства з питання С Н Г хорошого їхнього чоловічка. Цей хороший чоловічок, він з Броварів там родом, він щось в Броварах там обирався, все. Він раптом з нульовим досвідом дипломатичним дістав ранг другої людини в посольстві. Ну, третьої людини, скажімо так, реально третьої. Уявляєте собі, який рівень, причому одній з ключових держав. А потім, а потім Зеленський саме цю російську потвору призначає е, керівником районної адміністрації під час війни з Росією. От вам, щоб ви розуміли, як це відбувається. Тому Зеленський особисто заборонив е, міській владі Києва займатися будь-якими речами, вони тільки мають давати кошти. І київська влада дала, наприклад, двісті, от е, про те, скільки київська влада дала на укриття, на, на ті, на захист енергетичних об'єктів, Кличко сказати не може, тому що цю те інформацію Зеленський поспіхом засекретив. Вона засекречена, тому тільки ми знаємо, що мова йде про кілька мільярдів, чи чотири, чи п'ять мільярдів були забрані з київського бюджету спеціально на захист енергетики. Не знаємо скільки, захисту нема. Ті гроші вкрали орки Зеленського. Але ми знаємо іншу, тому що не встигли засекретити, і тому, доки не було засекречено, про це була інформація, за вимогою К М В А, тобто Ткаченка Мамедова, були вилучені з київського бюджету двісті вісімдесят мільйонів гривень на закупівлю дронів-перехоплювачів. Жоден куплений не був.
Жоден. Тобто двісті вісімдесят мільйонів – ще одна сума, яка просто тупо вкрадена, тупо вкрадена. Вкрадена людиною Зеленського. От вам історія, от вам і відповідь. Це такий кримінал. Слухайте, от знаєте, це той рівень, коли ми іноді говоримо, там якісь там, там ж не все так однозначно, все. Це тут так однозначно. Це звичайні дрібні злодюжки, які дірвалися до дуже великих грошей. А після того, коли, що кричить злодій, який спіймав, якого спіймали на базарі, схопили за руку, він кричить: та, тримайте злодія, щоб всі відвернулися, а він зміг втекти. Оце робить Зеленський насправді. От така історія.